Так, поїхали. Розділ 13. Сева дивився у вікно. Толя був похмурим, звична усмішка <laughs> стерлася з його обличчя. Вони обидва чудово розуміли важливість моменту і наслідки рішення, котре збиралось ухвалити у цій тісній кімнаті. Жупань монотонно говорив, а Северин ніби і слухав, проте думки його жили окремо, адже зрештою ніщо з того, що міг сказати завхірургії, не відігравало жодної ролі. Він залетів. Можливо, фатально для власної кар'єри. Виявилося, що пацієнтку вночі оглядав справді не він. Це було Толине останнє чергування, більше ночами він виходити не збирався, тож накрив для зміни такий-сякий стіл. Проводи, так би мовити. Полягали всі пізно і трохи втомлені, тому після дзвінка з терапії він відправив свого інтерна подивитися, хто там чхає. Толя божився, що інтерну не наливали. Тепер не завжди зосталося таємницею, чи справді той був нетверезим, чи просто недалеким, але інтерн повернувся і сказав Жупаню, що нічого серйозного там немає. Уперше в житті не проконтролював, він крутив в пальцях олівець. Бляха. Молода, шкода. Сева не знав, чи ще більше побивався завхірургії через мертву незнайомку, чи через небезпеку, що нависала над ним. Ба більше, Сева не міг би сказати точно, чим керується цієї миті він сам – тією мертвою незнайомкою чи пекучою образою на Толю. Втім, якщо щиро, навіть якби пішов дивитись, я сам не знаю, чи щось змінилося б. Толя обережно намацував рятівну стежку, боячись ненароком піти під лід. Знімок гівно, ти й сам бачиш, а відрізнити пневмоторакс від серйозного плевриту вухами не знаю, але, звичайно, я винен. Сева мовчав. Він не збирався подавати руки потопельнику. Хотів подивитися, як той викручуватиметься сам. Толя теж мовчав, не знаючи, яких слів дібрати. Не витримав. Ти вже написав висновок? Доник похитав головою. Ясно. Знаєш, цей пневмоторакс нікому не вигідний. Так виходить, що й терапевти проморгали, і в реанімації, коли підключали вентиляцію легень, ще більше повітря надули. І взагалі буде в лікарні надзвичайна подія. Сева задумливо покивав. Толя заговорив жвавіше, сприймаючи пасивність співрозмовника як заохочення. Подумаймо разом, як краще описати. Я можу подзвонити в терапію, хай приходять, їх теж стосується це.
Толю, про що конкретно зараз ідеться? Жупань дивився на нього незмигно. Думаю, ти і сам розумієш. Я хочу, щоб ти це сказав. Севі було одночасно бридко і приємно. Толя боровся з емоціями, хотів зберегти гідність. Врешті, усвідомивши, що він безсилий, здався. Не пиши в посмертному пневмоторакс, я тебе прошу. Ще бридкіше, ще приємніше. Тобі ця ситуація нічого не нагадує? Якщо я перед тобою винен, я все залагоджу. Якщо? Вибач, я тоді не мав рації, але хіба ти не розумієш, що така помста – це занадто? Те, про що ти мене просиш, не просто протизаконно, а ще й аморально. Він поступово доводив Жупаня до точки кипіння, і той не витримав. Не починай про мораль. Це не ти збирався з-під прилавка торгувати тканинами пацієнтів? Ті пацієнти хоча б були б живі. Доник узяв чистий бланк і акуратно вивів діагноз. Нарочисто повільно поставив печатку і розписався. Сево, я тебе прошу, ми ж дружили. Дружба дружбою, а, ну, ти сам знаєш, там іще Платон про цю херню щось казав. Жупань мав рацію, надзвичайна подія сталась, та ще й яка. Першим вилетів злощадний хірург-інтерн, відбувшись, утім, доволі легко. Повної юридичної відповідальності як інтерн він не ніс, тому його просто терміново відрахували з університету, і шлях у медицину для нього відтепер був закритий назавжди. Наступного дня Толю зняли з посади завідувача. У мертвої дівчини виявилися небайдужі родичі, тож позов до суду і кримінальна справа не забиралися. Якимось чином подробиці події просочилися у медіа, ймовірно, за поданнями тих самих родичів, і тихо зам'яти справу вже не було шансів. Адміністрація лікарні, вчасно збагнувши, куди дме вітер, зайняла чітку позицію осуду непрофесійних і недбалих дій, які призвели до трагедії. Ще за тиждень Жупаня звільнили за статтею із записом у трудову, не чекаючи на рішення суду. Головний лікар, утім, не дуже й сумував, бо початкова позиція справедливого правдолюба і швидка розправа над завідувачем хірургії посприяли його позитивному образу у стрічці новин. Крім того, виявилося, що на Жупаня він уже мав зуб і давно збирався поміняти завідувача на якогось свого старого дружка. Але протидія колективу, Толю всі обожнювали, досі зв'язувала йому руки. Тепер усе пройшло гладко, без жодного невдоволеного писку. Всі співробітники зачаїлися, боячись підіймати голови, щоб і їх не постинали. За тим, як справа розвивалася далі, Сева стежити не хотів.
Направду він не очікував, що будуть такий розголос і такі наслідки. Думав, на Толю чекатиме догана, ну, в крайньому разі працюватиме простим хірургом. Тепер же Сева з жахом спостерігав скандал і картався. Сумління говорило йому, що на таке жупан точно не заслуговував. Він був справді талановитим і професійним лікарем, яких іще пошукати. Тому голос совісті Сева кілька днів глушив алкоголем. Люді, яка занепокоїлася, що він знову почав пити, розказав про біду на роботі, приховавши, звичайно, свою скромну роль. Хвала небесам, що життя у столиці та й у державі в цілому було буремним, і жодна подія, хай яка скандальна, не затримувалася на перших шпальтах надовго. Перестали писати, перестали і показувати. Втрату колег лікарня, як і будь-який великий колектив, пережувала і виплюнула, не помітивши. Щодня були нові пацієнти, нові скарги, нові проблеми. Скоро про Толю вже й не згадували, хіба що під час якихось нічних розмов на курилці. Про подальшу долю старого товариша Сева не знав і знати не хотів. Він велів Тані на якийсь час припинити збирання зразків. Надто ризикованим це здавалося у світлі подій, надто багато уваги було прикуто до лікарні. За скандалом, як і очікувалося, потягнулися різноманітні перевірки. Хтось із районних чинушів хотів під шумок урвати і собі ласий шмат, спіймавши адміністрацію на недостачі чи якихось дрібних порушеннях. Сева з Танею звалили все дослідницьке обладнання в дальній закапелок, закидавши старим мотлохом. А оскільки красти і розтрачувати в панатомії було нічого, перевірки проходили для них тихо і безболісно. Єдиним мінусом було те, що заробіток призупинився. За тиждень Сева оговтався і перестав пити, міцно задумався. Поки що єдиним варіантом був вірний Пантелеймон. Як провернути аферу із сфабрикованими раками шкіри, він уже знав, тому залишалося тільки поставити справу на конвеєр. Що він і зробив. Старався, однак, не вдаватися на підробок надто часто, аби не привертати зайвої уваги до збільшення кількості онкохворих. А однієї суботи з розпачем знайшов у біопсії 10-річного хлопчика справжню базаліому. Щоправда, переживав Сева здебільшого не через страшний діагноз у дитини, а тому, що для дослідження потрібні були тільки доброякісні утворення. Отже, на цьому пацієнтові заробити не вдасться.
Тим часом на основній роботі стало тихо, і Сева з Тетяною Леонідівною взялися до діла. Доник справедливо зауважив, що цупити історії хвороби в коридорах для двох людей із вищою освітою несолідно. Тому, придбавши дорогу пляшку, пішов знайомитися із новим завідувачем хірургії. Той справляв враження людини недалекої і меркантильної, уособлення класичного функціонера. Ходили чутки, що лікувальним процесом він не цікавився, зате встановив для всіх хірургів побори за право ходити на планові операції. І тепер пильно стежив лише за регулярністю виплачування данини. Для нього Доник придумав елегантну і правдоподібну легенду, буцімто під час перевірки комісія зробила йому зауваження, мовляв, для гістологічного дослідження пацієнти мусять підписувати окрему згоду, яка в подальшому повинна зберігатися в патанатомії. Невідомо, чи повірив новий начальник хірургії в цю історію, чи просто не хотів зв'язуватися із відлюдькуватим і принциповим, такий розголос пішов тепер про Севу, завідувачем патанатомії. Але відтепер усі банки із відрізаними на операції непотребом опинялися на Севериновому столі зі згодою та підписом пацієнта. А отже, проблема вирішилася раз і назавжди. Робота пішла на два фронти. Тетяна Леонідівна працювала в патанатомії, не покладаючи рук, а Сева періодично халтурив у Пантелеймона за спиною. Гроші текли, хай невеликі, але стабільні, і Северин навіть встановив для інтернеси премію 10% від тижневого виторгу, щоб заохотити і збільшити лояльність, хоч збільшувати вже, здавалося, було нікуди. А потім, коли травичка зазеленіла і з'явилися перші бруньки, зненацька знову випав сніг. За лічені хвилини дорога перетворилася на ковзанку, і вже прямуючи ввечері додому у валці з гірки Сева в'їхав у зад газелі. Шкоди він заподіяв небагато, але водій бусика чогось перелякався і навідріз відмовився вирішувати справу готівкою. Тому вони нескінченно довго чекали наряду з фотоапаратами і рулетками, а той з'явився вже ближче до ночі, коли затори розсмокталися. Бензину в баку зосталося небагато, тому Сева скоро заглушив двигун і грівся, намотуючи кола узбіччям, підстрибував і розтирав руки. Одягся він, звичайно, не зваживши на погоду, бо вранці снігу ще не було, та й Сева навіть уявити не міг, що проведе кілька годин просто неба. Промерз до кісток, додому приїхав злий і виснажений, їсти не хотілося. Люда подивилася на нього чомусь занепокоєно і налила 100 грамів.
Після цього Сева одразу заліз у ліжко, відключившись, щойно голова торкнулася подушки, і побачив дивний сон. Він сидів за єдиним столиком у якомусь місці, схожому на ресторан чи кафе. Спершу сам, а потім до нього підсіла Оля, його колишня дружина, з незнайомим хлопчиком. Сева розумів, що це, очевидно, його син, але скільки не вдивлявся в риси, впізнати власну дитину він не міг. Запитав Олю, кого вона привела. Вона відповіла зі сміхом невідомою йому мовою, що нагадувала дурне белькотіння. В цей час офіціант приніс їм величезну смажену курку, хоча ніхто нічого й не замовляв. Потім стіл сам собою зробився більшим, і до них приєдналися Толя Жупань та пацієнтка з пневмотораксом. Вона була абсолютно гола, лише між грудей зблискувала сріблом застібка. Періодично шкіра дівчини розходилася і всі нутрощі вивалювалися на стіл. Толя раз у раз пробував запхнути їх назад і грозив засоромленій дівчині пальчиком. Решту часу він сидів ображений, їсти відмовлявся. А коли Сева запропонував йому замовити випивку, той сказав, що не може, бо йому скоро за кермо. Офіціант приніс нову курку. Сева побачив, що на місці старої лежить купа кісток, хоча ніхто її не чіпав. Віддалік стояла Люда, але коли він погукав її за стіл, вона зігнулася, тримаючися за живіт, і сказала, що з'їла щось не те. У приміщення в'їхав джип і взявся нарізати кола навколо столу. За кермом сидів Вова і, регочучи, випускав із вікна жовтих пташок. Купа кісток на столі збільшилася, принесли нову курку. Тільки тепер Сева усвідомив, що їхній офіціант – Гриша. Той стояв у гумовій шапочці для басейну і так натягував її на очі, що його майже неможливо було впізнати. Хтось новий приєднався до компанії, але за найменшої Севиної спроби його роздивитися незнайомець ніби видав із поля зору, постійно лишаючись невиразною темною плямою. Сева відчув ногою щось під столом, щось ворушиться. Заглянув. Там навпочіпках сиділа Тетяна Леонідівна. Вона гризла курку дрібними гострими зубами і викладала об'їдені кістки на стіл. Побачивши Северина, інтернеса втерла жирні губи і пристрасним голосом попросила почухати їй спину. За столом ставало жваво й шумно, поки з кухні до них не прийшов Роберт. Він сказав, що курки більше не буде, бо холодильник зламався. Роберт був п'яний і ледве тримався на ногах. Севу це розозлило, і він пішов із кафе геть. За дверима він із подивом побачив пляж і професора Кольчика, який прямував до нього по піску. «Де ми?» «Острови, Сево, я на островах, як і хотів завжди».
І як тут? Самотньо, постійно наодинці. Досі так і не вдалося нікого зустріти. Сева дивився на нього і не знав, що сказати. Професор почав помалу танути в повітрі. Пройдусь узбережжям іще раз, можливо, цього разу знайду бодай когось. Зачекайте! Сево, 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 професор монотонно, як робот, вигукував його ім'я. Щось мокре на обличчі. Сево. Тепер йому знову снилася Люда, яка схилилася зверху. У неї за спиною стовбичив хтось бородатий у червоному. Відійдіть, ми понесемо його вниз. Чиїсь руки міцно взяли його під пахви, і Сева зрозумів, що вже не спить. Люда плакала, накидаючи йому на плечі куртку. Я поїду з вами. В машині немає місця. Ми повеземо в інфекційну. Давайте своїм ходом. Сева не дуже розумів, що відбувається. Знав тільки, що йому зле. Трусило, як у пропасниці. Може, й справді пропасниці. Перед очима все пливло. Вони спустилися у ліфт. Сева міг іти, коли його притримували. Праворуч борода, ліворуч якийсь хлопець у такій самій червоній куртці. В кареті швидкої смерділо хлоркою, а лежак був незручним, і коли машина повертала, він щоразу боляче вдарявся п'яткою об щось тверде. В ніздрі йому встромили якісь шматки пластмаси, з яких дуло холодним. У лікарні Донник запам'ятав нескінченно довгий блідосиній коридор. Палата, так само огидно синюшна, виявилась порожньою. Щось боляче впилося у згин ліктя. Приходили незнайомці і совали йому по грудях крижаним металом. Коли йому нарешті дали спокій, Сева одразу пірнув у глибокий сон, цього разу без жодних сновидінь.